Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 вересня, 928-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої доби були пуски іранських мопедів від росіян. Дуже небагато, всього 8 штук, і всі через Сумщину в напрямку Київщини. 6 мопедів наші хлопці збили і ще 2 грохнулися десь на відкритій місцевості. Нічого серйозного від мопедів не було минулої доби. Також вчора росіяни двома керованими авіаційними ракетами намагалися атакувати Україну. Одну пустили знову в напрямку Павлограду, а іншу в напрямку Сумщини. Кажуть, одну збили, одну подавили системами РЕБ. Тож минула доба наче без серйозних прильотів. Ну а в Одесі взагалі все спокійно, тепла сонячна погода, багато людей на морі купається. А на Миколаївщині стандартна ситуація. Росіяни атакували FPV-дроном будинок та авто в селищі поруч з Очаковом і обстрілювали з мінометів Очаків. На жаль, вбили 70-річну жінку в Очакові у власному будинку. Помста буде росіянам. І на Херсонщині теж кожної доби обстріли. Там без загиблих минулої доби, але 11 людей травмовані. Тепер чекаємо на смачну помсту для росіян. Вона обов'язково буде. Ну а ми давайте закинемо на FPV, як завжди. Дякую.